Давайте пройдемося по інших законопроєктах. Є, наприклад, такий тринадцять чотириста п'ятдесят три про посилення гарантій адвокатської діяльності. Є відповідальність збільшення за порушення розгляду адвокатського запиту дев'яносто три п'ятдесят шість. В цілому сьогодні є необхідність, я спитаю так, можливо, сьогодні є необхідність всі законопроекти зібрати, зробити один комплексний щодо адвокатури і подати його в парламент. І друге питання, чи можливо тут застосувати наше адвокатське лобі? Тому що я хотів би нагадати глядачам, що в парламенті сорок п'ять адвокатів, може навіть більше, і вони мають лобіювати наші інтереси. Все-таки спільнота наша сьогодні налічує понад шістдесят тисяч адвокатів на всю країну.
Да, слушне запитання, Олексію. Я тут що можу сказати? Тут е, є в усьому, знаєте, як кажуть, плюси і мінуси. Да? Тобто, з одного боку, це дуже добре об'єднати і подати до парламенту, да? Е, все в одному, скажімо так, раз проголосувати і полегшити життя адвокатам. Да? Але тут є ще, назвемо це так, політичні моменти. Да? І ми з вами розуміємо, що в будь-яких новаціях, да, є якісь там групи впливу, які за законопроект чи які проти. Якщо все зібрати в одне, то може бути така ситуація, що в нього буде менше шансів пройти парламент. Бо я зі свого досвіду можу сказати, що коли приймався закон про адвокатуру та адвокатську діяльність, це був певний, знаєте, як компроміс між правоохоронними органами, да, тобто я маю на увазі те лобі депутатів, які представляли правоохоронні органи, да, і між адвокатурою. Тобто, ну, ми візьмемо, наприклад, таке питання, як дотримання адвокатської таємниці, да, тобто от з радою, з представником Ради адвокатів регіону, да, тобто з одного боку він має, ми вийшли на цю оптимальну модель, да, бо лунали різні там історії, що, наприклад, якщо у адвоката, що знаходиться в офісі, це взагалі не можна вилучати, да, але правоохоронці кажуть, це буде зловживання. Тобто, ну, це завжди певний баланс сил. Тому я підведу підсумок щодо відповіді, тобто в усьому є плюси і мінуси. Я думаю, що було б слушно найбільш актуальні питання зібрати, ті, які турбують адвокатів, і ті, які, на мій погляд, були б менш, скажімо так, заполітизовані, були б підтримані адвока... депутатським корпусом, і їх подати як один спільний законопроект.